Вітаю вас! У цьому відео ми з вами поговоримо про оповідання Чайки Дніпрової «Знахарка». І я вам розкажу про те, які надздібності мали знахарі і чи жили вони на території України насправді. Цікаво? Тоді слухайте. Що ж це за авторка така Чайка Дніпрова? Вам, мабуть, цікаво, хто ж ховається за цим псевдонімом, бо ось за псевдонімом важко й людину розгледіти. Це була чудова талановита жінка Людмила Василевська-Березіна. І найважливіше те, що варто про неї знати, а те, що вона народилася на Херсонщині. І все її життя пройшло на півдні України. Хто ж були її батьки? Батько її був священником, етнічним росіянином, але він правив на Україні, в українській церкві. Мати ж її була українкою з козацьким корінням. І я думаю, що ось величезною заслугою матері було виховання доньки в національному дусі. І ось саме мати привила їй любов до української мови та української культури та народу. Про що це я? Скоро дізнаєтеся. Ким же вона працювала? Вона закінчила гімназію та працювала вчителькою. Спочатку це було приватне вчителювання, потім вона працювала в сільських школах. Ще ось захоплювалася етнографією і, відповідно, писала. Є дуже багато віршів, яких вона написала, вони є більш відомі, проза, мабуть, що менш відома. Чоловік її Василевський Феофан Олександрович. Ким був він? Він був громадським діячем, він був письменником, захоплювався етнографією. І сама Людмила Василевська-Березіна відвідувала з'їзди етнографів. А ще ким був її чоловік? Він був громадівцем. А основне завдання ось громадівців, саме ось тих, хто товаришували з Драгомановим, було збирання фольклору, записування його, видання книг українською мовою, написання українських книг. І для чого я вам це все розповідаю? Для мене відкрився зовсім інший південь. Той південь, який описувала Людмила Василевська-Березіна. Ось який це був період? Це був період, коли на території України правила царська Росія. Але на півдні, на Херсонщині говорили українською мовою. Коли ж південь став російськомовним? Я так розумію, що вже після тієї ось заборони української мови на території України Вже після того, як прийшла радянська влада на українські землі, і ось саме тоді відбулося це масштабне зросійщення півдня. А зараз запрошую вас познайомитися з оповіданням «Знахарка» і відкрити для себе отой справжній південь. Мені писали в коментарях, що я ось мало зачитую цитат. Сьогодні я вас здивую, бо цитат буде, мені здається, ось багато. Слухайте, як описує Чайка Дніпрова українське село. Наша слобода чисто вся уже позастроювалась новенькими хатками. Старосвітчини мало, де й побачиш, тільки й того, що стара верба у чумаковому городі хитає сивою головою, наче дід, та щось розмовляє з криницею, що в неї під корінням. Та ще як проминете Левкову Коваленкову хату, то по правій руці побачите щось таке, неначе сороче або гавине гніздо поміж вербами та акаціями. Отож то і є бабина Терещишина хата. Так, баба була ось знахаркою, бабою звуть ще й бабусею або бабушкою, бо ще, не дай Боже, розсердиться. Та таке лихо нашле, що й цур йому. Або ще її ось кликали відьмою або знахаркою, а декотрі просто брехливою бабою. Ось і ви дізнаєтесь про те, хто ж кликав її брехливою бабою. Чим баба займалася? Баба лікувала від всіх можливих болячок, а ще вона приймала пологи. І ось тут розповідається, що вже повиростали ті діти і почали самі народжувати, кого ж вона зустрічала на цьому світі, кому вона допомагала з'явитися на цей світ. Потім ще ось описується, що баба де тільки могла застосовувала свої здібності. Наприклад, ось вона приходила на город, бачила капусту і говорила: ото дійшла до капусти, похитала головою та й завела своє. Черви, черви, як не випадете, то буде вам те, що на тім світі, отаманові та осаулові. До баби завітала дівчина Оксана і говорить, що ось її кличуть до двох людей. Бабусю, за вами приходили от Микитихи, та ще й раніше приходили от Тараса, от Пилипенка. Ге, приходили. Так, у баби й очі заблищали, аж ніс трохи не клюнув у бороду, усміхається. Та так якось недобре усміхається. Бабі дуже подобалося, як її шанували, як до неї з повагою зверталися. А ось хто сміявся, того вона дуже не любила і намагалася якось залякати. Оця ось Микитиха До цієї Микитихи баба йшла їй допомагати. А ось про Тараса, цього ось Пилипенка, то баба говорить, що ось не піде вона до нього, за щось вона на нього образилася і хоче його провчити. Йде баба в село, на неї нападають собаки. Що баба говорить? Чу, дурні, кусайте свого хазяїна на порозі, а мене не займайте на дорозі. Ось побачили це дівчата, підбігли, почали прохати, щоб баба їх навчила якихось замовлянь. І баба почала щедро розповідати, що так, вона тобі розкаже, як кров замовлять. Їхав рудий на рудому шляху рудим конем. І що, як зуби лікувати. Місяцю, місяченьку, молодиченьку, срібні твої ніжки, золоті й ріжки, спитайся у старого місяця, чи не боліли в нього зуби. Дівчата говорять, що баба, ви не боїтеся ось розповідати нам це все, бо ми, якщо це все знатимемо, то і ви не будете потрібні. А баба говорить, хіба я вам якісь ось мудрі слова розказую? Це ось те, що ви просте повинні знати. А те, що дуже важливе, я вам не розказую. Або ще вона говорила, що не в кожної людини ці слова можуть подіяти. І одна з дівчин, яка чорнява з баби сміялася, вона говорить, все, що ти говоритимеш, ось ті ось повчання бабині, якщо ти повторюватимеш, то воно ніколи в житті в тебе не подіє. І вже всі поважають бабу, де хату піднімають на сохи, вже баба й там, де худоба не здужує, і там баба, де кого перелякано, вже баба тому на голову миску ставить та віск виливає, а сама шепче, шепче та позіхає так, що трохи щелепи не зверне та все. А тут тобі не стояти, жовтої кості не ламати, червоної крові не пити, білого тіла не сушити. Коли бабі ставало нудно, то баба ходила до своїх онуків і там ось повчала дочку. Вона заходила, говорила зі Святою П'ятницею або ось середою і говорила, що ти там робиш. Вона, здається, лагодила сорочки, і вона говорить, щось не то діти, в тебе все не вдасться, ти ось не знаєш, як правильно робити, в які дні ось що варто робити, і баба ось далі радила. А ще були ось такі дні, коли були свята, не можна було фізично працювати, тоді ось баба виходила до людей, до молодиць, дівчат, які збиралися на вулиці, і почала ось переповідати різні історії, розказувала ось дітям казки, а діти її захоплено слухали. Ну, бабусю, серце, ну, кажіть вже казочку, голубочку, зозуленько, зозуленько, ото які? Та й заведе якої-небудь такої чудної казки, то діти аж боки рвуть, регочуться або пообмирають, і пір'я з рук повипускають з переляку. Так, і ось вона там розповідала не тільки про замовляння, розказувала ось різні історії. І ось баба вже говорить, що вже їй пора йти, вона вже заморилася, дівчата говорять, не така ви й стара, лишали її коло себе і хотіли, щоб баба їх ще навчила ось чого. Баба їм говорила, що ось скоро якісь там свята, я навчу вас ворожити. Говорила про те, що її на тому світі за це буде покарано. Далі, яка ось історія трапилася цікава з бабою і чому я говорила про те, що Брехливою бабою дехто її звав. Був такий чоловік Степан Хоменко. Він ось не вірив у здібності таких жінок, ось знахарок, і говорив, що вона йому нічого не може зробити. Навіть якщо у нього там або худоба хворіла, або дружина занедужала, він бабу не кликав. Навіть якщо вона приходила, то він відмовлявся від її послуг. Що ж було далі? У цього чоловіка померли сини, померла дружина Хівря, і він залишився з своєю донькою, малолітньою донькою Христею. Він не кликав у поміч нікого з жінок, що по сусідству, говорив щось, вони такі лихі, їм би тільки язиками плескати та все ось порозглядати. Йому було важко, доньці було важко, і він вирішив одружитися. Ну, відповідно, він міг одружитися лише також ось на жінці з дітьми, на вдові. І одного разу, повертаючись на підпитку, він зустрічає цю бабу Терещиху. Зав'язується розмова, щось брехлива баба на неї говорить, гава, а потім говорить щось, типу як виклик перед нею робить, що чи не може вона йому допомогти. Ось хоче він одружитися. А баба говорить, що за це даси. А він потім віджартовується, говорить щось, та ні, вона йому пари не знайде. Але це не про бабу Терещиху, бо баба приходить додому і починає ось думати про те, кого б можна було порадити Степану. І вона згадує. Ото яка я, а Мотрю зубатиху й забула. Одяглась баба й не побігла, полетіла до Мотрі. А та Мотря, та була собі удова, чоловік її втоп, свекра не було, жила вона собі сама із хлопчиком Гнатком. Гарна була молодиця, чорнява, повновида, балакуча. Та тільки щось її ніхто не брав, а їй дуже хотілося заміж. І баба почала рекламувати з цього Степана, щоб вона ось не звертала увагу на те, що він уже сивий, що він ось все одно ще ось сильний чоловік. Мотря була дуже рада, вона з доброю душею вийшла за нього заміж, але говорила, що ось він не захоче з нею побратися, ще що вона його побоюється. Та баба сказала, що ось нема проблем, вона його приворожить. І прочитаю, що ж вони робили. А Мотря з бабою біжать у ліс, зілля шукають, варять, п'є Мотря і голову миє, і рака закопує, а баба Степанові ворота переливає і слід його виймає, нічого не бере. Так, і дізнається про ці ось бабині маніпуляції дочка Степана, і вона йому розказує, батькові розказує, що вона не хоче мачухи, щось баба ворожить і хоче його приворожити до Мотрі. Степан вирішив підіграти бабі, починає заходити до Мотрі, а баба радіє і думає, що його потрібно ще дужче приворожити. Що баба вирішує? Ще треба, мовляв, кажана з кажанкою достать та в новий горщик посадовить та постановить у комашню. Загалом ось вони дістають новий горщик, сверлять у ньому дірки, закривають там кажана з кажанкою, десь ось виносять їх, щоб там їх комашня ось поїла. Проходить час, Мотря повинна була забрати той горщик, але діти бігали, гралися та розбили його. Їй же треба було що? Позбирати кісточки і знайти кісточку, на якій був гачок. На цей гачок вона мала підчепити Степана. Знайшла вона якусь кісточку, приходить до баби, бабі розказала те, що трапилося. Ну, баба трохи засмутилася, але сказала, що ця згодиться. Але ще що потрібне було? Потрібне було волосся Степана. Мотря боїться, відмовляється від цієї затії, а баба вирішила діяти. Одного вечора Степан, втомившись, вирішив спати на вулиці. І він засинає, дочка його проти цієї затії, але вночі він прокинувся, оглядається навколо, любується і чує, що хтось в пітьмі до нього підбирається. Потім він ось угледів, що це була баба Терещиха. Він удав, що спить, навіть почав хропіти. Баба підкрадається, висмикує в нього волосину, він кричить, лове бабу, збиває з неї очіпок, починає її колотити. Потім він бабу зачиняє в коморі. Баба проситься, благає, щоб він відпустив її, щоб він нікому не розповідав, що трапилося. Та Степан вирішив діяти по-своєму. Він бабу відпускає лише тоді, коли на подвір'ї збирається багато людей. Випустив, уже він страмив її з воріт такими буханцями випроводив, що вона ледве додому добігла. І ось всі з нею сміялися, і довго баба не бабувала. Ніхто не кликав, усі сміялись. Та вже як занедужав Степан, тоді він помер, а баба сказала, що то ось вона зробила. І ось таким чином вона типу як йому помстилася, і всі вже ось повірили знову в її силу і почали бабу кликати знову. А коли оця Мотря їй докоряла щось, що ж баба їй не допомогла причарувати Степана, то баба її саму звинувачувала, говорила, щось вона неправильно оцей ось обряд з кажанами провела, щось горщик розбився, і тому ця справа не вдалася.
Так, отак от брехалась баба, і повірили їй, і досі слухають її, і знають так, що тільки спитайтеся, де Терещиха живе, то й мала дитина засміється. Хіба ж ви не знаєте? Он де хата поміж вербами та акаціями. Хочу додати вам маленький етнографічний коментар. Ось хто ставав знахарем, знахаркою. Для чоловіків проблем не було. Ось справді були люди, які відчували в собі певні здібності, певну силу, і вони допомагали іншим людям, які приходили до них. Вони забирали в них хвороби, брали це на себе, потім іноді самі хворіли. Так, жінки, з ними було трохи складніше, бо ось дівчата не могли бабувати. Знахаркою ставала лише бабуся, а бабусею кого вважали? Жінку, у якої вже були онуки. От якщо в першої ось дитини її народжувалася дитина, вона ставала ось бабусею, то тоді, відповідно, вона могла вже приймати пологи і ось якось по-іншому допомагати, якщо вона відчувала в собі певні здібності. Особисто ось що хочу додати від себе. Так ось, яким чином вони допомагали? Ну, по-перше, це, мабуть, що був якийсь гіпноз. Вони впливали на свідомість людини, і якщо проблема була не настільки серйозною, то ось таким чином вони могли її вирішити. Або ще вони зналися на травах. Ця ось інформація вже від моєї бабусі. Раніше в кожній родині збирали трави, ось сушили, всі знали, ось що від чого допомагає, так ось чебрець від кашлю, так деревій для шлунку, ну, відповідно, і так далі. Ось таким ще чином знахарі дійсно могли допомагати людям. І стосовно вірувань українців. Ці вірування були настільки сильними, віра в людей з надможливостями, що вони ось дійшли і до наших днів, бо досі в селі вірять, та ось людина ось може ось зурочити, що вона ось має якісь здібності, а ще й досі продовжують ось їздити до, так як їх називають, ось бабок, щоб ті ось відшіптували, ось знімали пороблене. Тому оця ось віра українців є досить сильною. Але ось мені здається, що з кожним поколінням вона стає все слабшою і слабшою, і, можливо, буде той час, коли українці перестануть вірити, що певні люди мають надможливості. Але це не певно. А можливо, ця віра буде з нами ще ось століттями. Для мене це оповідання було відкриттям ось в якому плані. Я побачила зовсім інший колоритний україномовний південь. І цим відкриттям я вирішила поділитися з вами, показати, які ми, українці, є насправді. З вами була Аліна Конотоп, і зустрінемося у новому відео.